Всім привіт! Вітаємо на каналі. Підібрали ось такий красивий Volkswagen Passat B вісім. Це в нас Passat дві тисячі шістнадцятого року. В чорному кольорі, металік. Комплектація Comfortline, але дуже хороший Comfortline. У нас передні фари Full L E D, задні фари High. У нас ось такі красиві титанові диски. У нас в автомобілі недавно замінені передні тормозні диски та колодки, хороша резина, також присутній безключовий доступ, звичайні сидіння комфортлайновські, пробіг сто сорок три тисячі, оригінальний, перевірений. У нас також велика мультимедія Discover Pro. Ось так виглядає диван. Ну, машинка дуже в гарному стані. Від одного власника з Німеччини. Машинка, до речі, приїхала своїм ходом. Також ось, ось так тут виглядає. У нас також клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, двигун два і нуль, сто десять кіловат. Ось такий ось був у нас на підборі Passat. Ціна Passat сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Всім дякую, гарного дня.